Обіцяв посаду Юлі та потужно облама бабулю. Піаністку із блокнотом прибіг на прем'єрку від допи виконує Юля. Не всі завдання без зайвих питань. Красуні відмінний слух, тому робить це без рук. Вона точно заграє останній акорд на роялі. Як символ стійкості українського народу стала активісткою в товсто на потужну нагороду попала. Національний кешбек та зимову тисячу дала. За це прізвисько економічної марнотравки мала. Смарагдова Юля потужні плани має на завтра. Допоможе шоблі далі красти мільярди. Офшори поповнюють міжнародні їм фонди. Скоро запрацюють підписані металеві угоди. Посаду не насосала, просто те, що треба, підписала. Міністерка з американцями угоду уклала по металах. Була в потрібному місці і завжди в потрібний час. Постійно витрати на польоти опи літаком закривала. З подругою свої декларації бездоганно складала, щоб НАБУ чи САП не підкопали, як носа бджола. Тому до себе в нову команду колежанку взяла. Вже немає вороття, будуть з нею красти все життя, бо вони ще такі молоді, а які вже досвідчені. Смарагдова Юля потужні плани має на завтра. Допоможе шоблі далі красти мільярди. Офшори поповнюють міжнародні їм фонди. Скоро запрацюють підписані металеві угоди. Не така вона вже й проста обрана прем'єрка Єрмака. Трошнім, значить справжнім Юля Зельку назива над забаганками лідера вкалує, засукавши рукава. Знання китайської Юля ні в перемовинах допомага, особливо з міжнародними партнерами за госпа. На детекторі брехні не перевіряють свої зелені. Отримала 3 ляма за курс лекцій в універі. Має їх прем'єрка гарний фінансовий хист, тому вона єрмаківській спідниці міністр. Смарагдова Юля потужні плани має на завтра. Допоможе шоблі далі красти мільярди. Офшори поповнюють міжнародні їм фонди. Скоро запрацюють підписані металеві угоди.
Юлія Свириденко відома більше як стюардеса Єрмака, тому коли Єрмак ще раніше, ну, протягом останнього року, 9 разів літав до Сполучених Штатів, він завжди брав на борт віце-прем'єра, а тепер вже прем'єра Свириденко, яка як стюардеса легалізовувала його використання цього літака. Доповідаю також тим, хто цікавиться, що один польот цього урядового літака коштує 100 тисяч доларів.
Що відбувається? Не встигли ту Юлю Свириденко призначити, а я ж знаю, а, все, пріоритетна ціль, біжим в неї, да ви з ума зійшли. Вона ніколи ні в кого нічого не взяла, та Юля. І явно, ну, приклад її можна ставити. І такі, і все. Це неправильно, розумієте?
Пишуть, Що ваш брат під час повномасштабної війни виїхав за кордон і досі не повернувся. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Він виїжджав не під час повномасштабної війни.
Уже після. Чи як? До війни, так? До повномасштабної війни. І не повернувся, так? І не повернувся, так?
Він проживає за кордоном.
Він проживає за кордоном і виїхав до повномасштабної війни, правильно?